Товариство, ми зібралися сьогодні на острові Хортиця, щоб зробити ще один крок на шляху формування справжньої громадянської сили в розумінні організації, яка поставить собі за мету змінити Україну, виконати ту мету і ту ціль, мабуть, заради якої кожен з нас ішов в громадське життя, в політику, просто в активне життя, збудувати правдиву українську державу. Мені оргкомітетом доручено сказати про ту дорогу, яку ми пройшли за останній рік, а активно працюємо разом, як середовище ми фактично більше року. І майже рік в рік тому, 10 червня минулого року, ми мали конференцію в Дніпрі, де постановили п'ятьма середовищами, які вирішили скоординувати свої зусилля, постановили творити по областях комітети національної дії, як такі широкі майданчики, куди заходять не тільки ініціатори, громадська організація «ДІЯ», Рух за суверенний розвиток, спілка фермерів, спілка офіцерів, організація «Зелений тризуб», а туди запрошуються всі організації, які більш чи менш активні в кожному регіоні. І навіть якщо нема таких організацій, то просто залучаються люди, які мають авторитет, які готові покласти свою працю добровільно на те, щоб творити таку організацію. Протягом року дещо вдалося, дещо не вдалося. Що нам не вдалося зробити? Якщо на початку нашої роботи ми поставили собі за ціль об'єднати максимальну кількість патріотичних середовищ, то за той час, поки ми пройшли, далеко не всі, зокрема, організація «Вільні люди», яка була присутня на Майдані, яка на початках брала участь в нашій діяльності, пізніше відійшла в автономне плавання. Спілка фермерів працює з нами і з багатьма іншими організаціями, також з політичними партіями. Доєднався «Зелений тризуб», доєдналася спілка фермерів, доєднався перший мобільний шпиталь імені Пирогова. Однак, на нашу думку, це недостатня кількість середовищ і організацій, щоб ми могли сьогодні вже конкретно говорити, що ми готові до створення широкого, справді широкого загальнонаціонального руху, громадянського руху, який би став точкою кристалізації для усіх патріотичних сил. Тепер, що нам вдалося? В більшості областей комітети національної дії створені. Десь вони є більшої чисельності, десь вони є меншої чисельності. Десь вони більш активні, десь вони менш активні. Вони включають в себе і волонтерську роботу, і роботу інтелектуальну, і роботу з фермерами, і роботу в екологічному напрямку. Ми задумували і продовжуємо задумувати і наполягати на тому, що комітети національної дії мають продовжувати залишатися нашими основними регіональними об'єднуючими майданчиками в кожній області.
Вони в нашому розумінні повинні би виконати щонайменше три функції: об'єднати активних людей в кожному регіоні, навчити їх працювати разом, навчити їх між собою домовлятися і навчити спільно планувати активності в своєму регіоні. В кожному регіоні це можуть бути свої активності. І третя задача, яку ми бачимо і яка є крайне важлива для нашої діяльності. В тих комітетах національної дії мають формуватися і перевірятися люди, які потім стануть кадровим резервом для майбутнього опанування державною владою, як на місцях, так і в центрі. Наша засаднича задача, і це показали дві успішні українські революції, дві останні – Помаранчева і Революція Гідності, показали, що на повстання ми здатні, на перемогу ми здатні, а на опанування влади після здобуття перемоги ми не здатні, і одна з причин цього – жахлива відсутність кадрового резерву. І тому формування тих людей, які будуть належним чином навчені, які будуть належним чином перевірені в плануванні конкретних активностей, в створенні конкретних акцій в регіоні, полягає сама основна задача комітетів національної дії. Якщо ми опануємо цю задачу хоча б на 50%, ми зможемо говорити про нашу спільну силу як таку, що здатна змінити країну, в тому числі і шляхом опанування інститутами влади. Отже, такі комітети в нас на сьогодні є створені в 17 областях України. Ми не встигли ще створити в декількох, і цю задачу ми виконаємо протягом літа. Це Краматорськ, мабуть, Маріуполь, Полтава, Вінниця. Ну, поки що ми ще не знайшли людей в Закарпатті, але я думаю, що це також треба буде зробити. І така система комітетів національної дії є нашими регіональними об'єднуючими майданчиками. Там застосовується принцип і представництва від організацій, і індивідуального членства. Друге, що нам вдалося напрацювати, ми напрацювали певні матеріали, які вам тут є роздані, я не буду на них детально зупинятися, лише скажу, це, колеги, ще не повноцінна програма сили, яка може запропонувати її для здійснення влади. Але це є певні начерки, які складаються з маніфесту, який дає мету нашої діяльності, з етичних принципів, які лежать в основі, як правила, про які ми між собою домовляємося, і які неухильно зобов'язуємося виконувати, і за невиконання яких наступає відповідальність. І 5 тем, які ми розпрацювали. Це концепція воюючої країни, це новий суспільний договір, це вирішення земельного питання, це екологічна концепція екологічної України чи екологічної держави і економічна доктрина для України. І наше велике прохання сприймати ці матеріали як основу, які будуть доопрацьовуватися в кінцевому підсумку, для того, щоб до кінця року ми вийшли на повноцінну програму, яку можна буде пред'явити і суспільству, і владі, і кому завгодно. Бо тільки наявність кадрів і наявність бачення, як міняти країну, дає довіру людей. І дасть ту довіру людей Такій організації в момент, коли доведеться брати на себе відповідальність за здійснення державної влади. І останнє, що ми намітили і ще не виконали, оскільки комітети наші знаходились в процесі становлення, це організація самої широкої системи навчання. По всіх цих темах, які тут є розпрацьовані і які сюди будуть додаватися, ми хочемо і плануємо організувати систему суцільного навчання. В Україні є достатня кількість спеціалістів, які добровільно, без грошей готові передати свої знання. Вони нас питають: покажіть людей, які хочуть то слухати, які візьмуться добровільно потратити свій час для того, щоб ті знання взяти на себе і пізніше реалізувати, діставши доступ до громадських активностей і до державної влади. Така система навчання має дати нам не просто кадровий резерв, а якісний кадровий резерв. Тобто людей навчених певної системі знань, які необхідні є для того, щоб правильно і ефективно здійснювати державну владу в Україні. І на закінчення я хочу сказати, в нас з одного боку є часу дуже мало, а з другого боку його є достатньо. Якщо ми всі включимося в роботу, щоб на протязі року, максимум півтора, вийти на творення організації, яка стане центральною, не побоюсь цього слова, центральною серед патріотичних сил, за якою підуть усі, і інші організації, і суспільство. І така велика мета може дати нам реалізацію цілі, яка, мабуть, усіх нас є в серці. Так, ідею Української соборної держави, як держави для українців, для громадян, яка захищає цих громадян на зовнішніх кордонах і дає їм внутрішню безпеку. Слава Україні!